26 квітня полтавці вшановують 31-шу річницю Чорнобильської трагедії, однієї з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Щорічно тут, біля пам'ятного знака жертвам аварії на ЧАЕС, місцева громада збирається на мітинг-реквієм.
Зараз нас з усіма там, з дітьми, з усіма там десь 20 тисяч. Найгірше те, що багато втратили ми учасників ліквідації, тому що практично з 18,5 тисяч залишилось 10, і з них 3614 на сьогоднішній день інвалідів, стали інвалідами. Це надзвичайно гірко.
Вшанувати пам'ять ліквідаторів та учасників Чорнобильської аварії прийшло і багато молоді. Це дуже добре, відзначають ветерани, адже означає, що про їх подвиг знають і пам'ятають.
Чорнобильці виконали Божу заповідь: не вбий нікого, а раді здоров'я наступних людей положи свій живіт. Так чорнобильці і виконали свій обов'язок, боролися за те, щоб зберегти Україну і не тільки.
Нагадаємо, 26 квітня 1986 року вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Викид радіації у повітря дорівнює потужності 300 бомб Хіросіми.